Спосіб пережити спеку знайшли господарі однієї ферми, що на південному сході Туреччини. Вони перетворили тракторний причіп на басейн. Для цього знадобилася лише щільна поліетиленова плівка та вода.
İmkanlarımız olmadığı için havuzlara da gidemiyoruz.
Ми не можемо піти до басейну, тому виникла така ідея.
Bu yüzden böyle bir yönteme biz
Іноді навіть ми, дорослі, там купаємося.
gerekiyorsa bazen biz de giriyoruz.
Ферма біля містечка Чинар належить сім'ї Качмаз. Батьки ростять сімох дітей.
Bizim imkanlarımız olmadığı için yani havuz yok.
Поруч немає де купатися, немає басейну, немає водойм.
Su yok.
Ми перетворили цей причіп на басейн.
Biz kendi remork şeyimizi bulduk.
Разом із братами та племінницею ми намагаємося охолонути й весело провести час.
Kendimize yaptık, yani yeğenlerimizle, kardeşlerimizle kendimize seyrediyoruz, eğleniyoruz.
Хвиля спеки накрила всю Туреччину. Останніми днями на південному сході країни температура перевищує 40 градусів Цельсія.